Блін. Беру звідси пробу. Бачимо плотік, піски. От. Є плотік. Нормально. Зараз це викинемо. Сьогодні працюю на прохіднушці цілий день. Побачимо, що з того буде. Ну, я думаю, грам, ну, не більше, тому що тут немає. Бог знати, яких показників гарних. А от розсип. Слабенька розсип. Великого знака немає, саме дрібне. Зараз покажу. Ну от, домивати будемо пробу вже разом. Покажу вам. Не знаю, що там є. Золото точно є. Дрібненьке. Дрібненьке, дрібненьке. Гарантовано має бути. Розсип іде по цілому березі. От є гематит, бачимо. Ну це дуже добре. Коли є гематит, ось він. Коли є гематитик, то буде толк. До речі, пірит. Хто там хотів пірит бачити? От він. Так, що у нас тут робиться? Ну, промивати легше, вон так через прохіднушку. Набагато швидше. Не боїшся, що щось втратиш, воно зразу там заникається. Проходнушка зроблена правильно, своїми руками, звичайно. Що у нас тут? Ну, я ж казав, що є. Трошки є. О, одна промивочка, навіть більше сьогодні. Зараз на цій промивці клас. Ну, нормально, мені подобається. Якщо так буде сіяти, то буде більше грама за день. Хоча це дрібне. Дивіться, вон палець дрібненький, один значок, а це такі пиль, полузнаки. Ну, можливо, можливо, грам зроблю. Побачимо.
Попрацював дві години. Думав, цілий день це буду мити. А ні. Вон десь там є золото, бачите? Ось там. Золото дуже маленьке. І я вам чесно скажу, мені не подобається. Ну, там заховано. Там є заховано. Бачите, воно воно. Мені не подобається мити дрібне. Дуже не подобається. Зараз зроблю зйом. Вон є золотко. Бачите? Але це мало. Це, це... Ні, так не має бути. <laughs> Я, я не люблю мити таке во маленькі дрібе, дрібоньке. Зараз покажу, скільки вийшло. Ну, вон результат за дві години роботи. Не люблю я збирати отаке во цю пиль золоту. Хто знаходив велике золото, він отаке во мити не хоче. Це, це, це зрозуміло. Мені чесно, мені легше ходити шукати, знайти велике. От можна тиждень ходити, нічого не знайти. А потім взяв велике золото і нормально. А от мити оце во, це жах. У мене терпіння на це, на це не стає. <laughs> Не вистачає. Ну от. Бачите? Мив це дрібне, ради того, щоб показати вам відео. <laughs> Так я його не мию ніколи.